Після офіційного відкриття регати для представників засобів масової інформації відбувся брифінг за участь організаторів змагання президента Федерації вітрильного спорту України Василя Гореєва, головного редактору журналу Міністерства оборони війська України Олександра Клубаня, президента асоціації мелжес в Україні Андрія Яно, представників військово-морських сил збройних сил України, відомих севастопольських спортсменів. Я не скажу неізвісного, я скажу прямо. что для укрепления отечественного флота, для формирования кадрового состава, на мой взгляд, как президента Федерации парусного спорта, любой военнослужащий военно-морских сил, основную практику, начальную практику, как и раньше в древности, должен проходить под парусом, на парусных морских судах. И поддерживая эту традицию, мы сегодня будем пропагандировать здоровый образ жизни. Пропагандірують ті достижения, які достигли наші военнослужащие. вони, в общем-то, являются і олімпійськими чемпіонами, чемпіонами міра, чемпіонами міжнародних лікар. Попутного вітру та традиційних сімфутів під килем побажав учасникам змагання начальник фізичної підготовки та спорту управління бойової підготовки штабу командування військоморських сил Збройних сил України, полковник Микола Горник. военно-морские силы неразрывно связаны на протяжении 20 лет с Федерацией парусного спорта, с Гуреем Василием Николаевичем, потому что благодаря его работе, его поддержке, его начинаниям в военно-морских силах Украины появились и серебряные призеры Олимпийских игр. По завершенню урочистої частини спортивного заходу спільно зі спортсменами тільки на катерах супроводження, а не на яхтах вийшли в море спостерігати за проходженням регати і представники засобів масової інформації. Без государственної поддержки розвідті парусного спорта невозможно. Тож тоді Гуреев, это, в принципі його лічне это хобі, його образ життя. То тобто сього людям допомагають ногі. Вот. Но э, это, это подход одного человека, то есть нам нужен государственный подход. А для того, чтобы он был, нужно, чтобы и общественность участвовала в этом процессе. Ну а чтобы люди знали о достижениях парусного спорта, о, о его о, о людях, представителях. Для этого нужно, чтобы пресса активнее участвовала в мероприятиях таких, чтобы журналисты сами прочувствовали ветер вот этот в парусах, чтобы сами подергали канаты. Одне із завдань регати популяризація яхт класу «Мелджис-24» в Україні. Цей міжнародний клас суден є порівняно новим для державного вітрильного спорту. «Мелджис-24» вже має будуще і має історію. найголовніше, головне во всьому світі. тільки для України он, звісно, має велике будущее. Ми участвуємо в міжнародних сорівнован. От екіпаж яно їздить на чемпіонати міра Європи. Я, звісно, не був не участвовал в этом году, тому що більше уделял в классу класу Надо було выполнить свою завітну мічку, виграти в гран-мастерах чемпіонат міра. Василю Гуреєву вдалося це зробити в 2012 році. Крім того, останні три роки поспіль він вигравав чемпіонати Європи серед майстрів у олімпійських класах яхт. Я вважаю, що це успіх, тим більше, що зв'язни вже ушли з олімпійського класу как и я должен уходить из спорта, когда-то, вот, передавая опыт молодежі. Що стосується мелжець 24 на сьогодні в країні нараховується всього сім яхт, п'ять з яких взяли участь у цьому змаганні. Цей плавзасіб являє собою монотипний спортбот, відомий своєю властивістю розвивати велику швидкість навіть на малих вітрах. Участь у мелжесі розвиває кругозор. Саме головне, що це однакові яхти, однакові екіпажі які звішується. Одинаковые паруса, мачты, все остальное. В этой лодке ничего нельзя менять. Все именно так, как утверждено правилами. Если кто-то что-то меняет, блачок или скобочку, или даже шуруп закрутит лишний, он будет дисквалифицирован. Поэтому яхты совершенно идентичны. То есть жесткий монотип, один к одному. Поэтому здесь только мастерство. В перший день, як і пообіцяв голова судівської комісії Михайло Райхерт, яхтсмени повернулися до причалу яхту Бушакового балка вже у темряві. За підсумками першого дня змагань лідером перегонів виявився екіпаж Івана Чехлатого. Друге місце у екіпажу Василя Гуреєва. третіми стали яхтсмени екіпажу Андрія Яно. Гонка була в для умовах. условиях. Вітер не везде одінакове, був. хто заїхав куди треба, той і виграв. А так как бы все в равных условиях, находились все равно, кто-то сильнее, кто-то слабее. Сегодня была сложная погода, ветер был переменчив, сильно осциллировал, вот, поэтому лидеры менялись. Мы были э, в некоторых гонках вроде бы и первые, но чуть-чуть вот не хватает. Гонки э, на таких яхтах не позволяют сделать ошибок, вот. Но мы только учимся, на этой яхте мы первый раз. Один из спортсменов, четырехкратный олимпийский чемпион, Пауль Эльстрем из Дании, он говорил, я тренируюсь до такой степени в парусном спорте, что я ветер вижу в цвете. Так вот, наверное, нужно тренироваться в Севастополе, именно на этой акватории, для того, чтобы видеть его в цвете и понимать, где сильнее, там, наверное, темнее, более синий, где голубой, там слабее ветерок. І таким образом орієнтуватися. конкуренція отличная. Вторую гонку жалко. Жалко прожитих літ. Хочеться більше займатися парусным спортом. Усі спортсмени, учасники змагання, досвідчені відомі яхтсмени-майстри, але не всім їм довелося до дня змагань виходити в море на цьому порівняно новому для українського вітрильного спорту класі яхт. Перспективы развития этого класса, я считаю, будут большими. Почему? Потому что лодка действительно интересная. Лодка легкая в управлении, лодка легкая в транспортировках. Лодка вообще изумительная. Я, честно говоря, от нее в восторге. Благодаря Василию Николаевичу, я думаю, он осуществит свою. Цель і у нас в країні буде більше 20 лодок і от це буде ще інтересні. Організаторами були створені всі умови, що представники мас-медіа поринули в цей сяючий світ морської стихії з надвеликим комфортом по завершенню регати. Кореспонденти, що вперше вийшли в море і відчули на собі усі принади хитавиці, поділилися своїми враженнями. Це був шквал емоцій, тому що це було море. Я розумію тих людей, які увлеклись парусним спортом. потому что море ошеломляет, особенно от такого сухопутного человека, как я, который внезапно оказался в качке, ветре, красоте, блеске волн, солнце, небо, все это летало. И эти люди на прекрасных, как птицы, яхтах обгоняли друг друга, невзирая ни на что. Их заливало, ну, мне так казалось, вот. Я преклоняюсь перед этими людьми. Ввечері другого дня змагань були підбиті підсумки нагородження переможців і призерів провели головний редактор журналу Міністерства оборони військо України Олександр Клубань та начальник фізичної підготовки та спорту управління бойової підготовки штабу командування військово-морських сил Збройних сил України полковник Микола Горник. За підсумками двох днів змагань регати, третє місце посів харківський екіпаж за рульовим Олегом Давенцом. Друге місце посів Севастопольський екіпаж на чолі з рульовим Іваном Чехлатим. Я тоже бы хотел поблагодарить организаторов регата за э, очень хорошее проведение и пожелать всем побольше регат, побольше стартов, побольше ветра. Судьи, чтобы они прислушивались, прислушивались все-таки к спортсменам, ну пожеланиям спортсменам. Ну вот так удачи всем. Спасибо большое. Самый главный приз, переходящий в кубок. Немножко Диму на Журнала который я с большим удовольствием вручаю Василию Николаевичу. Вот. И надеюсь, что он будет здесь, в этом яхт-клубе. И он никогда отсюда не уйдет, потому что вы будете друг другу все передавать, потому что я уверен, что все, кто сегодня на втором или третьем месте, будут стремиться все-таки догнать и перегнать президента Федерации Павловского спорта. Я вручаю вам Я хочу поблагодарить соперников за хорошую да. за спортивную борьбу. Вот. Да, соперники достойные. Конечно, погода желала быть лучшего, я понимаю, но потрепала на нервы не только вам, но и нам. Поэтому, друзья, как бы то ни было, мы прекрасно провели время, еще раз доказали не только себе, наверное, а всей стране, Що парусний спорту нас прекрасне туди і ворожоної нашої страны все для этого сделают. після нагородження? Відомий спортсмен президент Федерації вітрильного спорту України поспілкувався з нами віч на віч. Насамперед він розповів про те, що йому допомагає залишатися в числі лідерів українського спорту. Навірно, ежедневні тренування, може зараз більше часу стало на сам Виступлення в олімпійському класі зв'язни. С именитыми спортсменами. Это дает определенные навыки. Но я хочу сказать, что конкуренция была сильная. Почему? Потому что вчера по результатам гонок я допустил ошибку во второй гонке. Мог быть первым, пришел вторым. Поэтому было три гонки. Первый, второй и четвертый приход. Выступал одно очко своему коллеге Чехлатому Ивану, который занял сегодня второе место. Опыта у всех достаточно. Ну, я считаю, что тут много и моих воспитанников, правильно же, да? А у меня еще есть порох пороховницев, чтобы показать, к чему стремиться. Вот. Поэтому сборная команда в основном состоит из армейцев. Мы учредили эту регату совместно с вооруженными силами э, Украины, а непосредственно с редакцией журнала «Вийска Украина», для того, чтобы показать армейцев те неиссякаемые возможности в спорте, которых нужно еще достигать. 2 січня переможець севастопольських змагань Василь Гуреєв вирушить до Сполучених Штатів Америки Майами, де візьме участь в семи регатах у класі Яхт зірковій. Він їде за своєю мрією.